Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні у нас в гостях Анна Ходика, випускниця курсу Python Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Аня, привіт!
Привіт-привіт всім!
Аня, розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся?
Зараз я працюю в продуктовій компанії big xyt. Це міжнародна компанія, яка займається розробкою сервісів для фондових бірж. Зараз я software engineer, займаюся бекендом. Основною мовою програмування є Python, але я ще використовую знання Git, звичайно, Linux, Docker та й інших сервісів.
Аня, розкажи, будь ласка, чому вирішила перейти в ай ті і у якій сфері працювала до цього?
До цього працювала я в сфері маркетингу і реклами. На той час я вже мала п'ятнадцятирічний досвід, була задоволена своїм доходом, але е, я пішла в декрет, і в декреті в мене з'явилось бажання змінити сферу. Так як в мене вже двоє дітей, я не зможу їздити в офіс і витрачати багато часу на дорогу. Основна мотивація була розуміння, що мені вже немає куди далі розвиватися в той сфері. Я розуміла, що подальший розвиток мав бути тільки в сферу продажів, а мені це було не цікаво, некомфортно. Я хотіла розвиватися більше в сторону аналітики, будування якихось внутрішніх процесів, але не продаж. Так як я маю освіту технічну, я подумала, що ай ті – це дуже гарний вибір. В цій сфері зосереджені дуже високопрофесійні люди, з якими мені сто процентів буде цікаво працювати, тому вибрала таку сферу.
Аня, чому саме Python?
Я насправді вибирала між фулстеком і Python. У мене було хибне враження, що full-stack JavaScript – це про дизайн. Я вважаю, що дизайн не є моєю сильною стороною, я більше про бази даних, алгоритми. Тому для себе вибрала напрямок бекенду, так як Python була мовою топ п'ять і набирала розповсюдження, я вибрала Python.
А, очікування-реальність.
сто процентів Python – це гарний вибір, як для мене.
Але зараз я зрозуміла, що будь-яка мова програмування – це тільки інструмент. ай ті-спеціаліст має вивчати в своїй роботі і інші мови, але Python – це, я вважаю, що дуже гарна мова для бази.
Аня, ти говорила про те, що ти працюєш в Польщі. Розкажи, будь ласка, це ти переїхала після початку повномасштабного вторгнення, чи ти до цього часу там жила? Як це в тебе все відбувалося?
На момент початку війни якраз була запланована остання лекція в, якраз в третьому блоці Python. Так як війна почалася, ми її перенесли на пізніше. Я сама з Київської області, з міста Бучі. На другий день війни вирішили виїжджати з Бучі. другого березня я вже з дітьми була в Польщі. Я розуміла, що я там без доходу, без чоловіка. І я в березні почала активно шукати роботу.
Скільки в тебе часу зайняв пошук роботи за кордоном безпосередньо?
Перший тиждень, може півтори, мені знадобилося складання резюме. Це було з нуля. Я подивилася відео GoIT, як потрібно <laughs> складати резюме. Для мене було цінно поради щодо ай ті-спеціаліста без досвіду, що має бути в резюме для такого спеціаліста. Для себе я почула, що мені потрібно а, викинути все, що не стосується ай ті, що не релевантно, залишити тільки софт-скіли з минулого досвіду, які можуть врахуватися. Далі я відправила на ствердження, на корекцію в відділ GoIT по допомозі в працевлаштування. Основний коментар від них був викинути ще більше інформації з минул-, з минулого досвіду, залишити тільки головне. Після складання резюме почала відправляти просто на всі вакансії, які були релевантні моїм здібностям. Після того, як я відправила резюме, я отримала відгуки. Одна з них була негативна, тому що я не мала досвіду. А потім настав якийсь момент, мені почали приходити відгуки. Їх було така кількість, що я розуміла, що в мене немає ресурсу якісно відповідати на всі запити, на всі додаткові питання. На цьому етапі мені почали призначати інтерв'ю. Моя компанія мені надіслала тестове завдання. Але воно було не важке, і цим технічним завданням компанія аналізує, наскільки пріоритетно для людини шукати роботу. Сам той факт, що ви вишлете готову роботу, готовий алгоритм, вже дає велику галочку, що ви серйозно настроєна людина, і з вами можна спілкуватися далі.
Скільки інтерв'ю ти пройшла, перш ніж знайшла свою роботу? Скільки це було?
Всього я проходила інтерв'ю з п'ятьма компаніями. В моїй компанії це було два інтерв'ю, і третій був дзвінок, коли мені вже запропонували роботу.
Угу, зрозуміло. А скільки часу в тебе зайняв пошук роботи? Місяць чи більше?
другого березня я з дітьми переїхала до Польщі, вісімнадцятого квітня я вже почала працювати.
А, це досить швидко, супер. Ну, я так розумію, в тебе досить високий був рівень англійської мови на той момент.
Справді, я так не вважаю. Складніше зараз і було на початку в роботі це якраз мовний бар'єр. Основна мова спілкування в моєму офісу – це польська, і зі мною мої колеги розмовляють англійською. Є такі моменти, що я не розумію, що вони кажуть, і ловлю себе на думці, що я не можу задати всіх питань, які я б хотіла поставити. Тобто я питаю, але вони відповідають на трошки не те, що я маю на увазі. Мовний бар'єр – це ну, найбільший бар'єр, який я зараз маю для подальшого розвитку на роботі.
Ань, що для тебе було найскладніше у навчанні?
Був такий момент, що я втратила оцей темп. За один тиждень проходити одну тему. І мені потрібно було наздогнати, а це взагалі майже нереально. Пам'ятаю, дуже потрібно було в кінці другого блоку попрацювати, щоб все наздогнати. І, мабуть, якісь теми я дуже поверхнево пройшла, і оце, напевно, самий складний був момент. В третьому блоці я вже зрозуміла, що мені потрібно, щоб то не було, бути присутній на, на лекції, і якщо в мене є питання, я його задавала і зразу отримувала відповідь. І також я почала спілкуватися з колегою, яка теж проходила навчання, і ми могли задати друг другу, ну, тупі питання, чому в мене там те не відкрилося, те не налаштувалося. Я їй допомагала, вона мені допомагала, це теж, ну, дуже допомогло.
Ань, як ти вважаєш, які навики, софт-скіли цінують ай ті-компанії у своїх працівниках?
Вміння планувати свій час, якщо щось не виходить, давати фідбек і переплановувати завдання. Також комунікація з іншими колегами. Якщо тобі щось не зрозуміло, іди спитай, побудуй відношення з людиною, яка поруч тебе. Так, вона тобі не розжує все, але Е, хоча б дасть направлення, що читати, що подивитися, якісь ключові слова підкаже.
І на завершення, Аня, які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ай ті?
Просто відкинути всі свої сумніви, брати і робити. Навіть на етапі співбесід, коли я отримувала негативну відповідь, я розуміла, о, це мені потрібно а, вивчити, отут це не моя сильна сторона, мабуть, мені треба інший напрямок пробувати. Ну, просто брати і пробувати.
Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося з вами в наступних випусках. Аня, тобі бажаю досягнення наступних твоїх цілей, рухайся вперед, успіху тобі! Дякую за інтерв'ю.